Привіт, друже! Я рада знов з тобою зустрітися. Сьогодні ми з тобою вивчимо вірш на пам'ять Наталії Карпенко «Парад планет». А щоб краще його запам'ятати та швидше вивчити, ми використаємо мнемотаблиці. Але спочатку давай розглянемо фото письменниці Наталії Карпенко. Наталія Карпенко живе і працює у Вінниці, пише поезії, публікує їх у красивих ілюстрованих збірочках. Ось зараз ми бачимо цю мнемотаблицю. Тут намальовані різні картинки з планетами. Розглянь їх гарненько. Я буду читати вірш, а ти слідкуй за картинками. Всі планети встали в ряд. Починається парад. Раз Меркурій мандрівник, два Венера ясний лик, три Земля вітає нас, а чотири красень Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун. Ми зараз розглянемо кожну картинку окремо і вивчимо вірш по порядку. Ось ми бачимо, всі планети вишукувались у рівний рядочок і чекають на парад. Всі планети встали в ряд, починається парад. А що ж таке парад? Давай розглянемо ще кілька картинок. Подивись, будь ласка, на перший малюночок, на ній зображений військовий парад. А зараз ми бачимо парад повітряних кульок. А це парад, як ти думаєш, чого? Так, звісно, парад парасольок. Так, ми з тобою зрозуміли, що парад – це коли збираються багато людей, святково вбрані і збираються крокувати по тротуару. А в нашому випадку планети зібралися і будуть крокувати космосом. Всі планети встали в ряд, починається парад. Повтори. А тепер давай разом. Всі планети встали в ряд, починається парад. Друга картинка. Раз, ми бачимо одиничку, планета Меркурій і чемодан. Отже, планета Меркурій – мандрівник. Раз Меркурій – мандрівник. Повтори. А тепер разом. Раз Меркурій – мандрівник. На цій картинці ми бачимо циферку 2. Дівчинку Венера і Венера ясний лик. Чому ясний лик? Лик – це обличчя, а Венера у нас ясна. Два Венера ясний лик. Повтори. А тепер давай разом. Два Венера ясний лик. Трієчку бачимо, три Земля, яка махає нам ручкою. Тобто ми можемо сказати: три Земля вітає нас. Повтори. А тепер давай разом. Три Земля вітає нас. Молодець. Наступний малюночок ми бачимо 4 і красення Марса. Чому красень? Тому що в нього метелик і циліндрик на голівці. А 4 красень Марс. Повтори. А давай разом. А4 красень Марс. 5 Юпітер, 6 Сатурн. Повтори.
Давай разом. 5 Юпітер, 6 Сатурн. Молодець. На цьому малюночку ми бачимо цифру 7. 7 Уран, за ним стрілочку, тобто за ним йде зразу Нептун. Повтори. 7 Уран, за ним Нептун. Ще раз. 7 Уран, за ним Нептун. Дуже добре. Ми розглянули всі картинки і далі будемо розповідати весь віршик разом. Приготуйся. Всі планети встали в ряд, починається парад. Раз Меркурій мандрівник, два Венера ясний лик, три Земля вітає нас, а чотири красень Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун. Молодець, ти сьогодні дуже добре попрацював. Ми вивчили вірш, вивчили планети та їх порядок. І навіть повторили цифри від 1 до 7. Ти самостійно ще раз повториш віршик і розкажеш його своїм батькам. А якщо зможеш, зніми відео зі своїм виступом і перешли його у групу. Дякую тобі за плідну працю. Бувай!